Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла у мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забентована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум люди. Будьте взаємно вічливі! І якби не та моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.